Іван Максимович Піддубний – непереможний легендарний борець, який родився в селі Красенівка на Полтавщині в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Рід його походить від запорізьких козаків, його часто називали малоросом, але й досі ми можемо бачити ось таке неподобство. Щоб ви мали трішки уявлення, що таке класична боротьба, тридцять секунд вашої уваги. Дитинство Піддубного пройшло в його рідному селі Красенівка. Ну, ріс він, як всі звичайні сільські діти. При цьому ще й співав в церковному хорі. В двадцять два роки він поїхав на заробітки портовим грузчиком. Спочатку працював в Севастополі, потім переїхав до Феодосії. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Феодосію приїжджає бродячий цирк Безкоровайного. І це назавжди змінило життя Піддубного. В цирку влаштували боротьбу на поясах, де кожен бажаючий міг вийти і поборотися з цирковими борцями. двадцятишестирічний Піддубний за два тижні не програв жодної схватки. Таким чином, Піддубний починає працювати в цирку. Брати йому писали, що коли батько взнав, що Піддубний поїхав гастролювати з цирком, сказав, що коли той повернеться додому, зломить об нього оглоблю. Піддубний все життя говорив, що за мене на цій планеті сильніший тільки мій батько. Чомусь стереотипно всі зневажливо ставляться до цирку, хоча насправді майстерність, якою володіють циркові актори, надзвичайно високого класу. Якою ж майстерністю треба було володіти, щоб люди ходили в цирк дивитися на боротьбу як на видовище? Звісно, і справедливо ви скажете, що всі ці виступи були показовими і ніякої боротьби справжньої там не відбувалося. На арені дійсно відбувалися показові виступи борців, але той, хто програвав, отримував менший гонорар, ніж той, хто вигравав. Відповідно, за кулісами, за те, хто буде піддаватися, а хто буде переможцем, йшли реальні бої. І Піддубний не хотів програвати ні в якому випадку. З гастролями він відвідає п'ятдесят міст в чотирнадцяти країнах світу. Вже наступного тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року він стає чемпіоном серед борців-професіоналів. В тисяча дев'ятсот третьому році в Парижі відбувався чемпіонат світу по боротьбі. Серед учасників було сто тридцять борців. Піддубний боров всіх як лантухів. І на цьому чемпіонаті відбувся цікавий епізод. Він боровся з французьким борцом Раулем де Буше. Рауль де Буше трохи змахлював, помастився олією, і Піддубний не міг його побороти. Як результат, де Буше виграв по очкам за красиві уходи від захватів.
Піддубний був сильно подавлений цією ситуацією, подейкують, що навіть не говорив декілька днів. А вже наступного року, в тисяча дев'ятсот четвертому, чемпіонат світу по боротьбі відбувався в Петербурзі. Коли Піддубний зустрівся з Раулем Дебуше на килимі, він його підняв, кинув об землю і почав ламати спину. Дебуше кричав, щоб зупинили схватку. Рауля Дебуше спасли, Піддубного зупинили, але Піддубний ще грозився кулаком всім іноземним борцям. Наступного року, в тисяча дев'ятсот п'ятому, чемпіонат по боротьбі знову відбувався в Парижі, і Піддубний стає там чемпіоном. Цією переможною стрічкою він буде гордитися все життя. В нього буде безліч медалей, але саме цю стрічку він пронесе протягом всього життя. Ви, мабуть, всі знаєте цю знамениту фотографію. А в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Піддубний вже шестикратний чемпіон світу і володар звання чемпіон чемпіонів. З Іваном Піддубним заключали дуже вигідні контракти різні цирки. Ось унікальні кадри тисяча дев'ятсот дванадцятого року, виход борців. Заробивши грошей, він повернувся в Красенівку, купив двісті гектар землі, декілька млинів і дав їх в користування своїм родичам. Під час громадянської війни в тисяча дев'ятсот двадцятому році він цілий тиждень просидить в розстрільному підвалі Одеського Ч К. Але, на щастя, його випустили. Росіяни про нього зняли фільм, де Піддубний виглядає ледь не російський шовініст.
А что вы скажете о парижанах?
Ну, граф, вы скажите что-нибудь такое, чтоб не обидеть. Париж, Париж. И что сюда все рвутся? Петербург-то покрасивше будет.
Але швидше за все він не говорив цю фразу, це просто художній прийом. А ось фактом є те, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році його запросили на роботу Госмосцирк. Він пропрацював деякий час в Москві, але Москва йому не сподобалась. І він переїхав жити в Ростов. В віці п'ятдесяти чотирьох років його запрошують в Америку.
Медкомісія визначила, що він на п'ятнадцять років молодший. В Америці трохи інша боротьба, і необхідно було з класичної перекваліфіковуватись на вільну боротьбу. І боротьба ця швидше виглядала як бійка. Ну, це не зупиняло Піддубного, навіть навпаки. І знову ж таки, в Америці він всіх перемагав. Дуже скучав додому і писав, що в Америці навіть бузок не пахне. Американці йому пропонували взяти американське громадянство. Він відмовився. Через деякий час він вирішив повернутися додому. І контракти сформулювали таким хитрим чином, що гроші може отримати тільки громадянин Сполучених Штатів. Якусь частину гонорарів йому вдалося забрати, але основні суми грошей залишилися в американських банках. В травні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року він повертається додому. Приїхавши в своє рідне село Красенівка, він був шокований. Всіх його родичів розкуркулили. Тобто за ті землі, за ті млини і за те все, що він купив своїм родичам, родичів або розстріляли, або вислали до Сибіру, або до Казахстану. Піддубний в офіційних документах також числиться як розкуркулений селянин. Так як в Красенівці вже нікого не залишилося, він приїжджає в місто Єйськ і купує там будиночок. Тут він зустріне старість своєю дружиною. Але просто сидіти вдома активний дід не хотів. Він зібрав крепких хлопців в порту і почав тренувати їх боротись. Одним із його учнів був Олександр Мазур, перший радянський чемпіон світу у важкій вазі з класичної боротьби. До речі, також українець, уродженець села Попівка Липовецького району Вінницької області.
Он не щадил никого, если противник готов поломать руки, ноги, там что угодно, лишь бы, лишь победить. Не, не сделал ни одного боевого приема.
Вже літній Іван Піддубний з радістю приймає участь у парадах молодості і спорту. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його викликали в Кремль і вручили орден Трудового Красного Знамені. Пізніше у нього розпочинаються певні проблеми і складнощі з радянською владою. Причин цих декілька. Перша. Берія запросив його в своє об'єднання «Динамо», але Піддубний не погодився, зіславшись на свій вік. Ще одна версія, що Піддубний, коли отримав паспорт, в якому було написано «Іван Поддубний русський», виправив на Піддубний, перекреслив русський, написав українець і пішов міняти паспорт. Проста наївність і ніякого злого умислу. Але для бюрократичного апарата це могла бути серйозна причина. Ну і, звісно, німецька окупація. Під час німецької окупації Піддубний залишився в Єйську, він наглядав за більярдною, і коли там хуліганили п'яні німці, наводив порядок.
І за це радянська влада на нього вз'їлась. Хоча по закінченню війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він отримує звання заслуженого майстра спорту, пайком йому видавали всього п'ятсот грам хліба на добу. Він писав листи: прошу додати мені ще двісті грам хліба, і коли буде сімсот грам хліба, я тоді зможу існувати. Померла його дружина, і він залишився сам. Односельчани згадують, що він просив, щоб його прикріпили до якоїсь військової частини, щоб він хоча б раз на день міг їсти гарячу їжу. Він писав листи Ворошилову, який називав його національним героєм. Трішки допомагали місцеві жителі. Влада ж абсолютно відвернулася. Фактично від голоду Іван Піддубний помер у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Його похоронили на цвинтарі разом з військовими льотчиками. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році саме американці створили стелу на могилі Івана Піддубного. Цю ж саму стелу в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році розбили і коричневою фарбою написали «Хохол Петлюровець». Історичних фактів, яке відношення до Петлюри мав Піддубний, я не знайшов. Мабуть, були якісь приватні розмови, як відносився Піддубний до радянської влади. І місцеві жителі зробили собі свої висновки. Я думаю, висновки особливо робити не варто. Був руським богатирем Іван Максимович Піддубний чи українським борцем.